Хочеш стати впливовим? Тоді забудь про старе я. У світі влади виживає не найкращий, а той, хто вміє себе перетворювати. Зараз ти дізнаєшся, як перевантажити свій імідж і змусити світ бачити в тобі лідера. Це 25-й закон влади, і він змінює правила гри. Закон говорить: хочеш влади, створи новий імідж, поводься як той, ким хочеш бути, і ти ним станеш. Ваше вбрання, мова, жести, енергія – це все ваша зброя. Люди не бачать ваших намірів, вони бачать лише образ. Створіть його стратегічно. Це може означати зміну того, як ви виглядаєте, як ви дієте або навіть як вас сприймають інші. Ваша зовнішність, поведінка та репутація – це не просто елементи вашого особистого життя, а потужні інструменти для маніпулювання та впливу на інших. Що це означає? Новий імідж може бути не тільки способом змінити свою зовнішність, але й змінити те, як вас сприймають інші люди. Іноді навіть невеличка зміна стилю одягу, манери спілкування або поводження може значно змінити те, як ви виглядаєте в очах оточуючих. В історії чимало прикладів, коли зміна іміджу призводила до великих змін у житті людей. Одним із найбільш яскравих прикладів є кар'єра Вінстона Черчилля. Під час Другої світової війни Черчилль перебудував свій імідж, ставши символом незламної волі та мужності. До того він був відомий своєю інтелігентністю, але його новий імідж, образ борця за свободу, став важливою складовою його впливу на народ Великої Британії та в загальному на весь світ. До війни аристократ із сигарою, після – символ сили й національного духу. Він не просто говорив, він випромінював перемогу. Інший приклад – це імідж Наполеона Бонапарта. Він створив собі образ непереможного полководця, що став символом французької могутності. Змінивши свій стиль, манери та публічні виступи, Наполеон зміг переконати своїх солдатів і підданих у своїй безмежній силі, що допомогло йому досягти надзвичайних висот. Його зріст 1,68 м, а виглядав він як гігант. Чому? Бо кожна деталь його публічного образу кричала «Я імператор». Образ – це те, що запам'ятають, а значить, саме через нього ви керуєте сприйняттям.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme qui vague Sur ma peau, une fleur, une femme dans ton cœur, Roméo. Je ne suis que ton ombre, le souffle lancinant.
Як застосувати цей закон на практиці? Перше. Зрозумійте, як вас сприймають. Спершу важливо усвідомити, як вас сприймають інші. Оцініть, чи ваш поточний імідж відповідає вашим цілям і бажаному результату. Якщо немає відповідності, пора змінювати підхід. Друге. Будьте готові до змін. Імідж часто включає зміну зовнішності, манер, стилю спілкування чи навіть інтересів. Це може вимагати від вас великих зусиль, але новий імідж може відкрити нові можливості та сприяти здобуттю більшого впливу. Третє. Підлаштовуйте імідж під ситуацію. Важливо адаптувати свій імідж до конкретних обставин. Наприклад, на робочому місці важливо виглядати професійно, а в неформальному середовищі можна дозволити собі бути більш розкутим. Імідж, який підходить для однієї ситуації, може не працювати в іншій. І четверте, справжній імідж – це не тільки зовнішність. Він включає ваші дії, мовлення, думки та навіть ставлення до інших людей. Пам'ятайте, що ваш імідж має бути послідовним і відображати ваші справжні цінності. Однак, як і в будь-якому процесі, є і зворотний бік. Зміна іміджу може бути складною і потребує великих зусиль. Якщо ви знову і знову змінюєте свій образ без чіткої мети, це може створити враження, що ви непостійні чи нестабільні. Крім того, надмірна орієнтація на імідж може призвести до втрати справжнього «я». Якщо ви почнете діяти лише згідно з образом, який хочете створити, ви можете втратити свою автентичність і виглядати як маніпулятор. Підсумуємо. Зміна іміджу – це могутній інструмент для того, щоб зробити себе більш привабливим для оточуючих і отримати більше впливу. Однак цей процес повинен бути обережним і добре продуманим, щоб не створити зворотнього ефекту. Імідж – це не маска, це ваша публічна версія. Станьте архітектором свого сприйняття і отримайте владу не лише над собою, але й над іншими. Один закон – це крок, але влада будується серіями. Поставте лайк, якщо цей крок був для вас цінним. Підписка – ваш пропуск до наступного епізоду. І не зволікайте, в наступному відео ми йдемо ще глибше.